Коли в мене з'являється якась нова людина на моєму каналі, я завжди хочу поговорити про майбутнє України, тому що я в Україні живу, моя родина тут, і ви тут, і хочеться ж реально, щоб побачити це прекрасне життя, майбутнє України. Давайте спитаємо, то я вас напряму питаю. Після от закінчення війни Україна виграє, от не перемога на фронті, а виграє від цього всього?
Звісно, виграє. Ви, ви кажете, витягую карту, це четвірка жезлів. Це дуже позитивна карта. По-перше, це означає дім. Ну, чотири – це чотири ніжки у стула, чотири кутка у хати – це дім, дім, в якому свято. Тобто наш дім – Україна. Воно є, воно буде, воно не розвалиться, його не будуть ділити, як ото казали, пам'ятаєте, одну частину туди віддадуть, другу туди. Ні, Україна стається цілісна в своєму домі, святкує. Я вам і без карт скажу, тому що я додивилася дуже-дуже багато. Україна, от в світі оце почалася оце така заварушка, ну, чисткою називають, хто як, це все почалося з України. Так сталося, що наша країна стала перша на цей шлях.
Мгм.
Коли в Україні стихне все, по всьому світу почнеться хаос. Там війна, там щось вибухне, там заварушки. В Україні буде більш-менш тихо, спокійно. Дуже багато людей буде хотіти до нас їхати. У нас дуже багато буде відкрито робочих місць. З України на роботу десь їхати люди не будуть. В Україні буде багато роботи. Будуть відкриватися, дуже багато у нас буде вкладань, дуже. Це ми будемо така мілітаризована країна, хай буде так, але ми будемо захищені. Всіх в руки не візьму.
Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців на третьої бригади «Холодний Яр». Підтримуйте їх, тому що вони потребують нашої з вами підтримки. Ну, потрошки показуйте, бо в мене ж питань купа вже виникає одночасно.
Я просто що вам хочу сказати, що, звісно, ми будемо захищатися. Звісно, всі землі будуть повернуті. Тут такі карти позитивні, це все карта земля, земля, земля. Розумієте? Туз кубків – це наповненість, все є. Це, до речі, ще мова про море, коли море буде наповнено. Тобто у нас буде свій флот, у нас будуть працювати наші порти, це все, що пов'язано з морем, коли ми питаємо майбутнє України, наповненість. Оце карта зростання, хай воно буде повільне, ну в якому ракурсі, ну не всі ж населені пункти відбудують за один рік, так? Це знову-таки карта повернення, це знову-таки емоції, добробут. Тут немає ні однієї карти, яка б була б негативна. Тому я вам і кажу, Україна буде процвітати. Це не тому, що ми з вами українці, і ми тут так на підйомі. Це дійсно так прописано.
Мгм.
Аби її не мало існувати Україну, її вже не було б існувати рік тому. Вона була б знищена, стерта з лиця землі.
Ви подивіться, що відбувається.
Ну, дивіться, якщо ми з вами хочемо, щоб в неї було все добре, ми має-, ми маємо це вірити, і воно має так статися. Але ви сказали, мілітаризована країна. Ну, я знаю до прикладу, що в країнах ми-, мілітаризованих не дуже все добре з економікою. Вони все йде на фронт, тобто на військові потреби, а люди живуть не дуже. Що ви скажете?
Ну, тут так, зараз спитаємо, як будуть жити люди?
Да.
Ну, я вам так скажу, можливо, не зразу, не зразу, тому що дійсно на воєнні потреби, і це так треба, на воєнні потреби буде вкладено багато. У людей буде складніша ситуація, але на це потрібно час, щоб підняти. Ось тут карта два напрямки. Два напрямки. Треба і, ну, якби, громадянські проблеми вирішувати, і воєнні. Але ж ви ж розумієте, переживши оце такий жах, який ми пережили, ну неможливо, щоб у нас не було військових частин, щоб у нас не було контрактної армії, щоб ми не були ядерною державою. Це ж неможливо просто. Ми вже навчені, ми вже знаємо. Тому, звісно, спершу ми будемо робити для себе захист. У нас повинна бути П П О, у нас повинні бути навчені люди, розумні люди. Звісно, у нас повинна бути зброя, і на це, звісно, будуть кинути сили. Це однозначно, я вважаю, це дійсно так і повинно бути. Щоб ото не було тих розмов, що у нас війна, через десять років готуємося. Так? Ну, так, ну і звісно ж, ну що тут казати, тут і без карт ми розуміємо, що добробут прям такий на голову людям, ну, навряд чи звалиться.
Такого не можна допустити. Угу.
Після війни, поки країна оговтається, але все ж таки я маю думку, що хоча б наші діти і внуки вже мають жити в країні, яка не корумпована, де е, є можливість процвітати, розвиватися, і головне, щоб не було війни. Ну це не буде відразу, розумієте?
Це одно.
Ну скільки ми тридцять років сиділи оце в цій багнюці, а вилізти за один день, ну ніяк не вийде.
Дивіться, пані Стелла, тоді питаннячко. Зараз багато говорять про те, що Укра-, яке, який розвиток України, Україна ма-, половина зруйнована, нічого, все немає. А який реальний стан подій? Реально от пів України зруйновано, от просто вщент, не можна підняти. Тому що ми зрозуміємо, там, де фронт, там реально велике нищення, але ж країна величезна.
Ні, Україна не зруйнована вся. Так, руйнації є, є. П'ятірка пентаклів, є зниження економіки. Ну, слухайте, економіка, звісно, коли в країні йде війна, ну, ну що з економією? З, з, з економією, звісно, вона ж летить в прірву. Це ж, ну, і без карти зрозуміло.
Понятно.
Але все ж таки знову є четвірка жезлів. Україна не така вже і розгепана, слухайте. Ну, я вам навіть скажу, звісно, коли ми дивимося на Бахмут, на, на Бахмут, да, то, ну, Страшно, аж мурашки.
Да.
І ще декілька в нас є таких населених пунктів, які дійсно в жахливому стані, але ж це не вся Україна. Ну навіть якщо взяти наш Херсон, уж як його бідного гепають, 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 але не, я не можу сказати, що місто зруйноване. Ні, воно пошкоджено, воно постраждало. Да, декілька будівель є, які треба зносити, вони не підлягають ремонту. Але місто не стерто з лиця землі. Звісно, треба вкладати туди кошти, він буде, воно буде процвітати.
Мгм.
Однозначно.
А ви сказали, що Україна має бути ядерною державою. Давайте спитаємо наших карт, чи буде Україна ядерною державою? В плані ядерної зброї, тому що в нас є ядерний реактор ядерної зброї.
Так. Чи буде в Україна мати ядерну зброю після війни? Ну, коли це станеться, чи буде після війни?
Мгм.
Звісно, що не відразу. Буде, однозначно буде, але якось тут будуть якісь перемовини будуть, будуть щось нам пропонувати, трошечки нас будуть стримувати.
Мгм.
Україні, щас, Україні треба пережити буде якусь, ну я не знаю, як це сказати, перевести на воєнний лад, а це якась конкуренція. Тобто кажуть одне, але треба якось щось зробити, тут якась іде така тяганина, от щось таке буде. Але згодом Україна доб'ється, вона буде ядерною державою.
Мгм.
Можливо, це не так буде всього багато, але, але буде.
А оце ви кажете про свій, своє море, своє все. От дивіться, мене питання до карт. Чи от вона, м, після перемоги Азовське море, це буде суто українським? Тобто з усіх сторін це буде Україна?
Азовське море, чи це буде суто Україна? Згодом, да. Згодом, так.
Мгм.
Не зразу. Тут ще будуть і сумніви, і тяжко буде вирішити це питання, це як оцей чемодан без ручки, так? Але пройде час, от, от такі тут сумніви будуть, тут таке важко вирішити це, але згодом так. Можливо, це відбудеться не зараз. Ми ж вам, з вами ж розмовляємо про розвал Росії, демонтаж, так? Він не відбудеться за один день, на це потрібно роки. Пройдуть роки і з часом це буде наше внутрішнє море.
Мгм. Пані Стелла, дивіться, ну якщо брати, брати історії, дивіться, які були, що було з країнами після війни, раніше там Друга світова, то це страшно, це занепад. Ви мені скажіть, але ми зараз живемо в двадцять першому столітті. Україна після перемоги, після війни, це сценарій такий самий, як був раніше, чи це абсолютно нові рельси і все по-інакшому буде?
Слухайте, вас карти прям слухають. Оце карта минуле, минуле, шістка кубків, це так, як було раніше. А це картка трійка мечів, це вона каже ні, як раніше не буде, не буде.
Мгм.
Буде по-другому. Є імператор. Ну, імператор – це втілення всіх людей, котрі, ну, як лідери інших країн, скажімо так. Це люди сильні світу всього. Це не, не тільки про нашого президента, це як всі. Так?
Їх багато, які вкладають кошти. Звісно, буде по-другому. Ви ж навіть, мабуть, ви чули, коли, ну, наприклад, я десь чула, що от місто Маріуполь там хоче від, відбудовувати, так все там налаштовувати, якась країна, там, допустим, чи Італія.
Відно... Там Британія, здається, Британія хотіла.
От, от я знаю, що за Херсон береться чи то Швейца, Швеція, Швейца, Швеція, Швеція береться за Херсон, тобто, ну, щось там допомагати, щось, щось там налаштовувати, якісь там технології, ну, матеріал, я не знаю, ну, то це такий месендж, що м, якась країна іноземна, вона бере як шефство над кожним містом, ну, кожне своє, так, от як таке партнерство, і відбудовують.
Так.
Звісно, це буде по-іншому, по-другому, технології інші. Та у нас наразі відбудовувати от після війни, тепер ж розумієте, школи, дитсадки, все будуть будувати з тим, щоб там були сховища, якесь інше обладнання. Оце совдепії цього вже не буде.
Дай Бог. А тепер дивіться, питання, якщо будуть інші країни відновлювати н- або робити по-новому наші міста, чи не буде в них бажання забрати їх собі, тобто впливати там?
Як себе будуть поводити ці країни, які будуть, ну, нам відбудовувати, як вони себе будуть поводити? Ну, я вам скажу, тут це таке дійсно питання може бути не те, що собі. Ви ж розумієте, як би там би не було, кожна країна дбає про себе. Які б не були дружні стосунки, то своя рубашка ближче до тіла. Які б не були там чудові друзі, якби не допомагали, кожен дбає про себе. Я, звісно, не політик, але тут будуть такі загострені якісь моменти. Ем, ну, якась співпраця, це не то, щоб там, ну, от, як благодійність така. Це якісь взаємини, але вони знову ж таки рішаються на рівні імператорів, якісь взаємини будуть. Забрати, що ви маєте на увазі забрати собі? Вони ж не заберуть собі.
Ну, вплив, тобто, дивіться, наприклад, заселяти їх своїми, своїми людьми, там, тобто приносити там свою культуру, це буде їхня територія, але в межах України.
Ні, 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 не так. Не так, не так, як ви кажете. Буде якось по-другому, щось інше буде.
Мгм.
Якийсь обмін, але я не думаю, що це заселення їхніми людьми нашої території. Не так, не так. Треба зробити, щоб українці поверталися.
Давайте спитаємо, чи зроблять такі умови, щоб українці повертались з-за кордону?
Чи зроблять так, щоб українці поверталися, щоб більшість хотіла повернутися? Не скоро, не скоро. Будуть прикладати до того сили, дійсно, щоб, ну, кожна людина мала своє місце під сонцем, ця карта каже. Для якихось категорій населення щось там, ну, можливо, і буде, але тут стоїть карта обмеження. Ну, кожен, розумієте, кожен по-своєму розуміє можливість жити в цій чи іншій країні. Є родинні зв'язки, нарешті, врешті-решт, є гаманець, є якісь плани на майбутнє, так, ну, в такому плані. Звісно, зміни будуть. Но я не можу сказати, що це прямо завтра скінчилася війна і через півроку прям всі повалили в Україну.
Це, ну, трошки такий довший процес.
Ну, так. Дивіться, але ж зараз говорять, що в в світі дуже багато грошей, і їх реально немає куди діти. І Україна – це те місце, куди хочуть вкладати після перемоги. Ви мені скажіть, будуть вкладати в Україну ці гроші?
Зразу випав туз пентаклей. Будуть, навіть не буду далі карти витягувати. Будуть. Звісно, країни між собою будуть, ну, це як якась конкуренція, домовленісті якісь, трошки десь на підвищених тонах, щось не так все однозначно, але вкладувати гроші в Україну будуть. Будуть.
А наші прекрасні олігархи і бюрократи, держав, держав, державники ці гроші розкрадуть чи не розкрадуть?
Ой. Так, чи будуть розкрадено ті гроші, які буде вкладено в Україну? Чи буде хоч якась частка вкрадена? Та, звісно, буде. А ви знаєте, тут трошки не так справи обстоять. По-перше, дивіться, зараз я вам розкажу. А, лідер здалеку, ну це ті країни, які дають, лідер здалеку дуже ретельно контролює цю справу. Тут, знаєте, якийсь контроль буде, контроль зверху. Причому настільки, що це, це неможливо буде зробити, тому що зразу буде одірвана голова. Це неможливо буде зробити. Можливо, це якісь, ну, якісь угоди, чи може якось так воно все це буде, ну, я на тому не знаю, так, на фінансах, от як це все відбувається, але це просто зробити неможливо. Буде неможливо.
Тобто до того часу в Україні щось зміниться реально в системі, що цього зробити не можна буде.
А ну, це зміниться в, в системі України щось. І в системі України, і будуть якісь поставлені неможливі умови. Щось таке буде. Тут і так, і так. І зміни будуть в Україні, але просто ті люди, які будуть мати доступ до коштів, вони просто не можуть ними користуватися. Я не знаю, як це. Ну, не знаю. Неможливо. Тобто зробити цей вибір, щоб взяти гроші і десь діти, десь їх заховати, це неможливо буде зробити.
Це ми говоримо про кошти, які нам будуть даватися, чи ті кошти, які всередині держави теж?
Да, да.
А ті, що наші Україною зароблені, будуть вкрадені?
Так, ті кошти, які всередині країни, чи будуть вони доступні до розграбування, вже так задам питання.
Давай.
Чи будуть вони доступні до розграбування? Ну, певною мірою так, щось буде. Ну, корупція, вона ж не зникне за один день. Так, вибірково буде, але у нас дуже тут включається закон, мені показано так. Ось кожен хоче захистити своє місто під сонцем, кожен хоче скористатися можливістю, хапнути, хтось це зможе зробити, хтось, хтось буде намагатися тікати з награбованим, але тут стоїть правосуддя. Ну, все ж таки, мабуть, все ж таки прикрутять хвоста. Розумієте, вищу міру покарання не можуть влаштувати, бо ми ж йдемо в Є С, так, а вища міра ж не може бути. Ну, Ну таке, щось іще буде у нас таке, не дуже весело. Там іще з цими розкраданнями будемо ще воювати не один рік.
Ну і зрозуміло, що якщо воно було ро- там тридцять-сорок років була створена політична система, вони між собою ділили все життя, і за один день ми розуміємо, що це нереально зробити. Але давайте для наших глядачів зробимо такий маленький розклад на двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік. От Україна в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому році.
Україна в двадцять четвертому році. Буду так, двадцять четвертий рік для України. Перше значення, що це означає: землі, пентаклі, землі, ресурси. У двадцять четвертому році це постане питання номер один, те, що я вам казала. Будуть повернуті землі. Оце карта дев'ятка пентаклів, це самодостатність. Тобто все вже в мене є. Я е, згрібла всю, все до кучі і я цим насолоджуюсь. Тобто двадцять четвертий рік буде ознаменований поверненням земель, і бачите, тут нема війни. Це, це карти не війни, це карта просування, е, рицарь жезлів – це якісь дії, спрямовані на щось добре. Це двадцять четвертий рік.
Четвертий.
двадцять п'ятий рік. Що для України двадцять п'ятий рік? О, а двадцять п'ятий рік – це боротьба з, з корупцією. Вкладання грошей, це великі гроші, які вкладають, це дуже багато шансів якихось буде. Так? А башта – це коли м, аж рве голову від якихось можливостей або неможливостей. Тому що тут башту окружають, в принципі, добрі карти, які кажуть на те, що це відстроювання, відновлення, поновлення, але буде дуже багато змін.
Мгм.
Це, я маю, башта – це щось таке велике, це верхівка, щось високе. Можливо, це йде про чистку людей, які пов'язані з грошима. І одночасно це вкладання грошей. Це двадцять п'ятий рік. двадцять шостий рік для України, який буде? Ну, тут уже більш-менш налагодиться життя, це карта сили, могутність, сила, процвітання, сила у всьому. Україна фактично стає вже з колін, ну, в багатьох напрямках.
Мгм.
Це об'єднання зусиль, це контакти, поєднання, а це карта вибору. Тобто ми в двадцять шостому році будемо щось обирати, який напрямок нам зробити, але це щось дуже добре, це якесь об'єднання, вибрати якесь коло людей, якийсь союз, якесь об'єднання, але це дуже добре. Це для України просто таке, це щось нове, нове, якесь як свято щось.
Мгм.
двадцять шостий рік взагалі для України дуже добрий.
Ну,
Я вам так скажу, дивіться, ми подивилися двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, там не випало, ну, окромя цього лицаря жезлів, але це як на рух. Ні одної карти, яка вказала про війну.
Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців на третій бригади «Холодний Яр». Підтримуйте їх, тому що вони потребують нашої з вами підтримки. Угу. Тобто війни вже ми і не пахне.
Війни вже не буде.
А тепер питання, от наостанок уже. От люди розуміють, що майбутній світ, е, хочеться жити, по-перше, щоб місце, де ти можеш реалізувати всі свої таланти, місце, де тебе поважають, місце, де немає тотального контролю і є свобода особистості, тому що ми бачимо по світу, що це не так. Україна стане оцим місцем, де ти можеш реалізувати себе, де є повага до будь-кого, де є ця свобода, те, що ми показали в цій війні, свобода і мужність, що є нормально дихалось людям. Це буде така Україна?
Чи стане Україна таким містом, місцем на цьому земному шарі найближчим часом?
Це.
Карта Маг. Маг. Бачите? Маг означає «я можу», я володію. Це ця карта, яка відповідає на ваше питання от на мільйон відсотків. Маг володіє з усіма стихіями. Це я ре- реалізуюсь на воді, я реалізуюсь на землі, я реалізуюсь в повітрі, я реалізуюсь в вогні. Тобто всі стихії. От дійсно, про те, що ви кажете, от чим би людина хотіла займатися, да, як процвітати, що робити. По карту Маг, да, а, а це ще й дає не тільки особистостям, ну, кожній якби людині вибір, так? Це ще показує Україну, це дуже широкі можливості. Для України взагалі дуже широкі можливості, тобто це країна, яка буде мати, ну як заявляє про себе на весь світ, так, і вона там має вплив, там щось отримала, там щось в неї, ну, відбулося таке важливе. Тобто вона заявляє про себе скрізь, і на воді, і на землі, і в повітрі, зрозуміли, так? Карта Маг – це процвітання, це володіння, це ініціатива, це можливості. Отак от.
Краще ж не можна сказати, пані Стелло, я не знаю.
Ой, слухайте, навіть, навіть не хочу зваблюватися ще, от витягнула ту карту, думаю, господі, ну це ж надо, ви про це запитали, і оце така карта і випала.
Ну, я вірю в це, пані Стелло, я хочу, щоб так було, тому що світ зараз рухається, цифровий контроль, людина, люди якісь такі, як понапівраби.
Я теж вірю.
Я думаю, що Україна має показати людям світло, і що людина – це свобода особистості, і що ще все-таки не все втрачено в цьому світі. Пані Стелло, я вам дякую за ці позитивні слова і за якийсь хороший настрій.
Абсолютно точно.
Бережіть тих, кого любите, і нехай все буде прекрасно в вашому житті. Дякую.
Дякую вам. Ви теж тримайтеся, бережіть себе, і все вже є Україна. На все добре вам.
До зустрічі.
До зустрічі.